І до наступної доповіді запрошуємо професора, доктора медичних наук, завідувача кафедри педіатрії, імунології інфекційних та рідкісних захворювань Міжнародного європейського університету Анастасію Бондаренко з доповіддю «Скорочена та розширена імунограма. Як же ж обрати?» Прошу.
Доброго дня, шановні колеги. У нас така тут, можна сказати, камерна обстановка. Більшість людей знайомі, тому це зазвичай, іще знайомі люди заходять, а зазвичай легше говорити в таких випадках. Включіть, будь ласка, мою презентацію. О, Господи, оце. Ні, оце. Так, дякую. Моя презентація підготовлена за підтримки лабораторії Діла, і ми поговоримо про два комплексні дослідження, які використовує і виконує лабораторія Діла. Я можу сказати, що я мала такий прямий стосунок до розробки і впровадження цих комплексів, тому мені б дуже хотілося, щоб вони використовувалися раціонально. Значить, наша імунна система є комплексною. Да? Мені дуже подобається цей слайд, там, де зображено як пазли. З одного боку, ми звикли ділити імунну систему на частинки, з другого боку, вони нерозривно пов'язані. Але який основний меседж? Що якщо щось ламається, то результатом буде підвищена схильність до інфекцій. Відповідно, якщо на цьому етапі поламалося, на цьому етапі, на цьому, клінічні прояви будуть подібними, можливо, не ідентичними, але дуже подібними. Ну і тому фенотипово порушення будуть схожими, і, відповідно, якщо ми будемо використовувати точково дослідження кожної ланки імунітету, це може зайняти, ну, досить <laughs> багато часу. Ну і, власне, тому комплексні імунологічні дослідження з цієї точки зору є достатньо зручними. Але вони поділяються на два склади. Перший склад такий простіший. Він включає імуноглобуліни, базові субпопуляції і активність комплементу. Практично всі ці компоненти, крім базових субпопуляцій, є функціональними. Вони відображають функцію. Імуноглобуліни є кінцевим етапом роботи імунної системи. Тому якщо вони виробляються погано, значить щось не так, хоча ми точно не знаємо, що не так. Ми потім розберемося. Активність комплементу CH50 також функціональний тест. Він показує активність системи в цілому. І це зручно використовувати на етапі скринінгового дослідження, ну і так само базові субпопуляції. Відрізняється другий комплекс тим, що включає загальний аналіз крові, Ну, загалом вважається, що оцінку імунної системи завжди потрібно починати з аналізу крові. І ще включає дослідження фагоцитозу, яке називається функціональна активність гранулоцитів крові DHR-тест. Треба сказати, що це не скринінговий тест, це тест на конкретну хворобу, на хронічну гранулематозну хворобу. Також в тесті є активність фагоцитозу, яка показує, яка кількість клітин бере участь у ньому. Але загалом цей використовується комплекс, коли ми чітко підозрюємо, що може бути також хронічна гранулематозна хвороба. До чого я це веду? Що якщо ми маємо справу із дорослими людьми, це мало ймовірно, вони, як правило, не доживають. Тому якщо ми використовуємо дорослих, я б радила використовувати перший варіант. В нас регламентовано стандартом медичної допомоги, які ми маємо використати в першу чергу дослідження при підозрі на ПІД. І, власне, загальний аналіз крові, імуноглобуліни CH50, обстеження на ВІЛ і ізогемаглютиніни є базовими дослідженнями, які рекомендовані. Тобто комплекс включає майже всі з них, але додатково включає базові субпопуляції. В мене тут приклад структури первинних імунодефіцитів, ну, тому що немає даних про структуру, власне, вторинних, тому що їх важко дослідити. Але на прикладі первинних дефіцити антитілоутворення майже 60% становлять, ще 25% становлять комбіновані, ще приблизно 2-4% становлять дефекти системи комплементу. Таким чином, якщо ми використаємо перший комплекс, то ми зможемо 75-80% імунних порушень діагностувати, але ми маємо пам'ятати, що це не включає фагоцитоз, не включає дефекти специфічних антитіл, субкласів і функціональні клітинні дефекти. Тобто, коли ми зробили імунограму комплексну, і вона нормальна, але в нас є пацієнт, якого ми чітко підозрюємо, що є негаразди з імунною системою, ми просто на цьому маємо не зупинятися. Що стосується дітей, завжди дуже важко оцінити, чи вже дитина хворіє не так, як усі, чи ще можна потерпіти. На це впливає дуже багато факторів. Діти взагалі часто хворіють, це нормально. Тому що в них є соціальна активність, є множинні передачі інфекцій, є сотні бактерій і вірусів, з якими вони ще не знайомі. Коли вони йдуть в дитячий садочок, їхні соціальні і гігієнічні навички розвинуті настільки, щоб вони обмінялися всіми своїми мікробами, всіми шляхами передачі, які можуть бути. І тому це може пояснити в імунокомпетентної дитини рекурентні респіраторні інфекції. Крім того, є фізіологічні особливості імунної системи. Вона наївна і знижена система комплементу, знижений фагоцитоз, знижена аглютинуюча властивість імуноглобулінів. Тому ніби діти часто можуть хворіти. Але в той же час можуть бути діти, які мають імунодефіцит. І тому, якщо в нас є сумніви все-таки, немає важких інфекцій, можна також використати простішу комплексну імунограму. Для чого ще варто використати в усіх сумнівних випадках, коли навіть немає чітких показів про те, що людина має клінічні прояви імунодефіциту? Тому що є легкі імунодефіцити, такі як селективний імуноглобулін А, і він часто виявляється випадковою знахідкою при імунологічному обстеженні, а частота його 1 на 500 людей. Це може бути транзиторна гіпогамаглобулінемія, найбільш частий, але найбільш легкий вид імунодефіциту у дитячому віці. Це так звані несадочкові діти. Отак кажуть, що такі несадочкові, а потім переросли. Це частий, але хороший, можна сказати, імунодефіцит. Він минає самостійно до віку 5-6 років. Але тим не менше, чому його діагностика важлива? Тому що в ряді випадків ми маємо втрутитися. Є діти, які потребують замісної терапії, тому що в них рецидивуючі гнійні отити. І до того моменту, поки він переросте, в нього може статися порушення слуху. Є діти, в яких розвиваються парапроктити, і в них також розвинуться рубцеві зміни. І, ну, можна сказати, що приблизно 10 дітей з транзиторною гіпогамаглобулінемією ми капаємо імуноглобуліном, інші 90% дозрівають благополучно самі. Ми можемо здійснити додаткову вакцинацію. Тому ця діагностика насправді є важлива для того, щоб нам зрозуміти, що ця дитина потребує додаткової уваги. Ну, я такий приведу випадок, жінка 30 років, мені так було цікаво, це такий недавній, скаржиться на синусити і бронхіти. Ну, жодної важкої інфекції, власне, не було в її житті, щоб підозрювати на те, що вона має якийсь важкий імунодефіцит. Ну, тим не менше, людина скаржиться, мусимо обстежити. І при обстеженні в неї визначилася низька активність системи комплементу. Жінка доросла. І от наявність цього компоненту в комплексній імунограмі, власне, дозволило його виявити при скринінговому такому обстеженні. А дефекти системи комплементу становлять, ну, менше 4%. За даними європейського, взагалі 2% всіх імунодефіцитів. Ой. Значить, що дозволяє нам оцінити це дослідження? У нас є активація системи комплементу за каскадним принципом. І оце активність комплементу CH50 нам говорить тільки це: відбувся каскад чи не відбувся. Він нам не може сказати, це 4, це 2, це 3, це 5, який з компонентів пошкоджений. Але якщо не відбувся, то, ну, ми потім можемо шукати конкретний компонент. А в чому тут перевага от те, що робиться в ділі? Тому що є лабораторії, які роблять це 34. Ну, таким чином, це 34 нормальні, але ми не знаємо, чи відбувся повний каскад. А тут Це менш специфічний метод, менш точний з точки зору, що саме пошкоджено, але точно нам дає інформацію, що щось не так. Ну, жінка була така активна, вона не стала чекати, поки ми всі компоненти обстежимо, вона взяла, зробила генетичне обстеження сама. І в неї знайшлася мутація в С2 компонентів комплементу гомозиготна, тобто в двох алелях знайдено С2. Це самий частий дефект системи комплементу. Загалом в нашій країні, ну я можу просто на пальцях згадати кількість людей, в яких діагностований дефект системи комплементу, і ні одного, в кого був би діагностований точний компонент, тому що, на жаль, ну, оце від С1 до С9 шукати, і мало хто робить це. Таким чином, комплексна імунограма дозволяє зловити навіть такі випадки. А от якщо ми візьмемо хлопчика, там, який має гнійний кон'юнктивіт, панариці, рецидивуючі поширені піодермії, часті діареї, пневмонія, гострий апендицит з перитонітом до 5 років, тяжкі пневмонії 2 рази на рік, флегмона підщелепної області, ми можемо підозрювати, що, скоріше за все, це дефект системи антитілоутворення. В той же час це може бути і дефект системи фагоцитозу, це може бути комбінований імунодефіцит. І тому, якщо ми хочемо скоротити шлях до діагнозу, то варто вибрати імунологічне обстеження, розширене з DHR-тестом. Тобто, фактично, різниця то вдається на дефект системи фагоцитозу. Чому? Ну, я б сказала, не варто всіх підряд обстежувати, тому що це насправді дуже невеличкий сегмент серед пацієнтів, що мають імунодефіцити, дефекти системи фагоцитозу. І, як правило, це все-таки або люди з гнійними процесами, або діти, в яких ми можемо очікувати, що це ще не реалізувалося в повній мірі. Отже, як при виборі комплексу номер 235, це діагностика стану імунної системи часто хворіючих дітей. Тобто, коли немає важких інфекцій, але все-таки ми перевірили, заспокоїлися, що в дитини все нормально, і залишили її в спокої. Це моніторинг імунологічних показників при імуносупресивній терапії онкологічних захворювань. Чому теж цей компонент? Тому що навіть якщо ми вияснимо, що є зниження в DHR-тесті під впливом імуносупресивних препаратів, немає особливих засобів впливу на це, ну, немає такого стимулятора. При плануванні імунопрофілактики в імуноскомпрометованих пацієнтів, тому що при цьому ми орієнтуємося на рівень Т-клітин. Тому нам важливі Т-клітини, чи Чи при цьому знижений фагоцитоз, чи не знижений, власне, ні на що не впливає. І комплекс розширений рекомендовано для діагностики передбачуваних важких дефектів імунітету, там, де ми це бачимо клінічно, там, де ми очевидно бачимо клінічно, що ми щось знайдемо. Що впливає на показники імунограми? Дуже багато факторів насправді. Це фізіологічні вікові зміни. І коли ми оцінюємо показники, варто звертати увагу на що референси написані. В комплексній імунограмі, як правило, це вікові референси, але в інших показниках можуть бути показники для дорослих, ну, там, віком від 20 там, до 50 років, і відповідно, якщо наш пацієнт вибивається з цього показника, можуть бути відхилення, ну, тобто які для нього є фізіологічними. Гострий інфекційний процес сильно впливає на показники імунограми, як в бік підвищення, так і в бік пригнічення. Сепсис. При сепсисі я знайшла публікацію, де 75% пацієнтів можуть мати перерозподільчу гіпогамаглобулінемію. Тобто ми робимо імунограму і бачимо суттєве зниження і можемо інтерпретувати це неправильно, коли він одужає, все повернеться до норми. Може бути перерозподіл Т і Б лімфоцитів. Дефіцити вітамінів, мінералів, дуже сильно впливає застосування глюкокортикостероїдів, навіть одна доза. Тому, якщо, ну, мене кудись кличуть на консультацію, я прошу, давайте до того, як ввели гормони, часто це консультація в реанімації, де часто, ну, поки не розібралися, гормони від цього допомагають, їх застосовують. Навіть одна доза може дуже сильно вплинути, ми маємо то оцінювати при інтерпретації. Ну і втрата білків, радіохіміотерапія, імуносупресивні препарати, і генетичні фактори, вроджені помилки імунітету. Ну, власне, те, для чого я зазвичай роблю імунограму. Але я хочу сказати, для чого ми маємо все-таки моніторити людей на імуносупресивній терапії. Тому що ми маємо визначити глибину імунного дефекту, тому що рекомендації не відрізняються від тих, що вроджений або набутий імунодефіцит. Якщо це дуже низькі Т-клітини, ми мусимо призначити профілактику пневмоцистної пневмонії. Якщо це гіпогамаглобулінемія, ми мусимо призначити замісну терапію. І планування імунопрофілактики. Чіткі показники – це показник CD4 при прийнятті рішення про можливість або неможливість проведення імунопрофілактики в пацієнтів на імуносупресивній терапії. Отже, використання комплексних імунологічних досліджень є зручним, пришвидшує шлях до діагнозу. В той же час в ряді випадків маємо розуміти, що ми на тому маємо не зупинитися. Для лікаря-імунолога ці показники є просто початком історії. Початком історії, після якого ми, якщо цей пацієнт має ознаки імунодефіциту, можемо пройти досить довгий шлях. Якщо цей пацієнт, якого ми перевіряли на всякий випадок, ми на цьому етапі можемо зупинитися. Там, де ми мали сумніви, але так не були впевнені. Я дякую за увагу. Я сподіваюся, що я вклалася.
Анастасія Валеріївна, дуже дякуємо за прекрасну доповідь. Сертифікат як найкращому лектору дитячому.